Посилення російської паспортизації на ТОТ в дії. Постраждалим на виробництві жителям Луганщини окупанти скасують виплати за відсутності російських документів. Про це повідомляє Луганська обласна державна адміністрація. Особи, що проживають в Л Н Р, яких раніше визнали постраждалими на виробництві, з січня двадцять шостого року не зможуть отримувати відповідні виплати за відсутності документів російського зразка, що підтверджують ступінь втрати професійної працездатності та потребу у допомозі. Недійсними стануть не тільки документи, отримані в Україні, а й ті, що видали в Л Н Р, так би мовити, місцевого зразка. Тож в Л Н Р не визнаватимуть документів, виданих Л Н Р. Для заміни старих документів необхідно мати паспорт Росії і пройти медико-соціальну експертизу до кінця року. Андрій Костюк, біглий гауляйтер звільненого в листопаді двадцять другого року Бериславського району Херсонщини, закликав земляків голосувати на незаконних окупаційних виборах. За це С Б У повідомила йому нову підозру в колабораційній діяльності. Торік за роботу на ворога його заочно засудили до десяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. На ТОТ Луганщини, в окупованому Сіверськодонецьку, загарбники так і не вирішили транспортну проблему. Про це також повідомляє Луганська обласна державна адміністрація. Крім маршруток, містом, звичайно, нічого не курсує, пояснили в адміністрації. Перевізники та водії існують окремо від пасажирів, не дотримуючись графіку руху. Інтервал між рейсами дуже великий. Скільки очікувати наступного, невідомо. Вартість проїзду подорожчала вдвічі, що теж викликає в місцевих обурення, констатує ОВА.